Привіт із Закарпаття. Часто мене питають: «А якої ты віры? Повіч нам». А я кажу їм: я християнка. А вони: «Ні, ты нам повіч, ты православна, католичка чи протестантка. Хто ты є?» Я кажу: я християнка. Но люди всьо равно, їх не устраює та відповідь. Вони хочуть почути іменно конфесію. А знаєте чого? Того, що людина тогды тым пояснює, що на першому місці не Ісус у них, а десь якоєсь вчення, якась теорія, якась філософія, якась психологія, але точно не вчення Ісуса Христа. Ісус Христос, коли прийшов на сю землю, Він не приніс якусь свою теорію чи філософію. Що Він приніс? Вчення Господа Бога. Нам дана Біблія, Святоє Письмо, канон, який включає в себе 66 книг, і це є Біблія. І канон є по всіх церквах. Просто не по всіх церквах розбирають цілоє Святоє Письмо, а виривають кусочками. Бо є ще десь людська теорія. Но, а моя баба так, а дідо он так, а предкы отак. До чого там баба, дідо, якщо Ісус один? Святе Писання одно, канон один. І церква, і віра, якщо канона нема, ну, немає ніякого сенсу. Канон один для всіх, Ісус один для всіх. І Слово Боже одно і для всіх, і то є Святоє Письмо. І щоб мати спілкування з Богом, нам треба вивчати Його Слово. Тому, хто хоче вивчати разом, пишіть мені в коментарі. І ще забыла вам, знаєте, що оповісти, бо зараз будуть коментарі, ож, ну та оповіч, оповіч, хто то, хто то. Я православна канонічна християнка. Знаєте, що православна? Бо правильно вірю, правильно славлю Бога, так, як учив Ісус Христос, так, як учив Бог. Ото є православіє. Правильно вірити. Вірити так, як хоче Бог, як вірили апостолы, як Ісус Христос, а не так, як хочуть люди. Того амінь.